Вийняв я пляшечку, ось вона. І здається мені, що на ній є літери. Давайте дивитись. А ось в цьому куті йде артефакт за артефактом. Я просто шокований від цього. Дивіться. Не знаю, чи буде видно. Ось вже докопався до неї, зараз розкопаю трішки більше і буду виймати. Разом поглянемо, що це за пляшечка. Мої вітання, друзі! Вітаю вас ось з такого гарненького лісу. Виїхав на декілька годин, вдалося вирватись. Надіюсь, будуть якісь гарненькі знахідки. Ну, а все, що знайду, обов'язково вам покажу. Позиції тут були здебільшого німецькі, але і проскакують австро-угорські. Був неодноразово тут, були знахідки. Ну, що буде сьогодні, побачимо згодом. А зараз побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Довкола мене ось такий ліс, там далі бліндажі, тут йшла траншейка, трапляються всілякі гільзи, і в мене перший сигнал, який можу вам показати. Ось тут він є. Ось такий сигнал, трішки скаче. Ну, спершу подумав, що якась монетка, але зараз бачу, що, скоріш за все, якийсь поясок від шрапнельного снаряду. Ну, хоча не знаю, що там. Копаю, викопаю і будемо разом дивитись, що тут. Надіюсь, що не якийсь корочок. Ну, згодом побачимо. Здається, викопав, і сигнал став ось такий більш стабільний. Ну що ж, давайте дивитись, де наша знахідка і що це в нас. Ось бачу, скоріш за все, шматок від шрапнельника. Бачите, ось він. Ну, дивимось. Дивимось, дивимось і так, поясок від шрапнельного снаряду. Вони ось так гарненько дзвенять, але сигнал ось так трішки скакає. Тому ось так, на жаль. Хоча могла бути якась гарненька знахідка. Ну що ж, продовжуємо далі. Прощупую місцевість, так би мовити. Ось виямка, її щупаю. Нащупав ось в цьому районі якесь залізяччя, бо консерва, скоріш за все, пробив її щуп. І ось вперся Здається, в щось цікавіше. Напевно, що якесь побите скло. Зараз попробую розкопати трішки, подивитись, чи є ще біля цього шматка ще якесь скло, чи він там один, чи це взагалі пляшечка. Ну що ж, очікуйте, коли викопаю. Надіюсь, що, можливо, буде якийсь смітничок. А можливо, і так одну пляшку кинули і все. Ну що ж, дістав я знахідку і, як казав, на жаль, вона побита. Ось така була гарненька чорнильничка. Ось тут місце під перо з однієї сторони, з іншої сторони. Вмочив, пописав, перо положив. Ось така ось річ була. Сидів якийсь писар, писав любовні листи своїй коханій з фронту. Або, можливо, просто заповняв військову документацію. Ось така ось знахідка. Ну, тим не менш, ямка доволі довга. Прощупую ось це все. Не хрустить ані желізо, ані скло. Ну, сенсу її копати не бачу. Хоча, можливо, ще якась маленька завалялась. Дощупав до цього краю. Тут хтось поверхнево копав. І на цьому краї знову є звук, схожий на скло. Ну що ж, обережно буду ще вкопуватись тут, викопувати, дивитись, що з цієї сторони. А ви очікуйте. Дивіться, ямка приблизно така сама. Вийняв я пляшечку, ось вона. І здається мені, що на ній є літери. Давайте дивитись. Ось вони, є літери. Клас. Буквально приїхав, можна сказати, перша ямка. І вже ось така аптека з ліками. Лікарня. Ось так. Тут, напевно, були етикеточки. І з цієї сторони мали би бути літери. Так, є літери. Тут також нічого. Денце. Денце нічого. Пляшечка ціленька. Це тішить, що в нас тут пише ще. І тут в Славкові у Брна. Ось така лікарня в Славкові у Брна. Ось так. Потрібно буде вдома більш детально подивитись, де саме була ця лікарня І що саме випускали ось в таких пляшечках. Але супер! Вже літери є, я вже копом задоволений. Хоч вона ось така маленька, з аптеки, проте клас. Давно не знаходив вже пляшечок з літерами, тому коп вдався. Вподобаєчку, думаю, можна поставити за таку пляшечку. Ну що ж, друзі, а я буду прощупувати ось це місце далі, так як копав лопатою і щось ще під низом є, тільки не знаю що, чи бляха, чи, можливо, ще якесь скло. Ну що ж, зараз прощупаю, розкопаю і, якщо щось буде, обов'язково покажу. Сильно ще не розширився, є там різна цегла, якесь залізяча йде. Щось горіле, тому що багато є, так як залишків вугля такого. І була ще одна пляшечка. Ще її не розпаковував. Ось вона на лопаті, тільки вийняв. Форма цікава, але чи будуть надписи? Ну що ж, давайте дивитись. Здається мені, що надписів не буде. Але форма пляшечки цікавенька. Ось така. На жаль, друзі. А ні, дивіться. Клас! З однієї сторони розписано. Вау! Вау, оце джекпот в мене сьогодні. Хоч пляшечки і аптечні, але ось такі. Роберт Рітчер. Номер 433. Росбач. Вау! Ось це красота. Пляшечка дуже гарна. Клейм нема більше ніяких. Ну, я вже думав, якась маленька ось така браття Капелюші. Було би класно, такий герб і дворець Броди або браття Капелюш би писало. Ну, але, на жаль, тільки ось така аптечка. Ну, але, тим не менш, ось така перша в мене була, друга і третя, дві розписаних. Супер, супер, супер. Щупаю я тут далі. Думаю, потрібно буде ось це розкопувати. Фух. Ну що ж, тримайте за мене кулаки, щоб там ще щось було цікаве. Знайшов я ту пляшечку, що нащупав, підкопався до неї знизу і є результат. Ще не розпаковував, але здається, що вона без літер. Ось вона, ось така була. Ну що ж, дивимось, скло гарненьке, але, скоріш за все, літер немає. Ось така вона зелененька, кругленька, маленька пляшечка. Ціленька, 50 мл.
Все, що на ній пише. Шкода, бувають такі маленькі, гарнесенько розписані. Коричневі такі знаходив. Але ця, на жаль, без літер. Ось така одна. І поки її копав, була ще ось така. Також без літер. Жодної літери немає. Зато зберігся ось такий корочок ще. Ну, дві таких пляшечки. Крім них, ще ось така якась пробірка, скоріш за все, була побита. Батарейки йдуть. Ще від кірзаків підкови. Ну і шкіра від кірзаків ще йде. Поки що ось так з цієї ямки. Ну що ж, а я копаю далі. Такі маленькі пляшечки тут ще можуть бути. Потрібно це все розкопувати. А ось в цьому куті йде артефакт за артефактом. Я просто шокований від цього. Дивіться, перший. Жаль, відкритий і не з латуньки, а залізний. Ось такий жетон. Верніше, скринька під жетон. Ось бачите, завісики. Тут він закривався. На жаль, металевий. І він зігнив. Папірчика всередині, на жаль, також немає. Ось так. Перший артефакт. Далі вийняв пляшечку. Знову маленька, кругленька. Думаю, без літер. Так. Без літер і знову 50, так? Так, 50. Ось така пляшечка невеличка. Така сама, як зелененька, тільки на цей раз вона вже прозора. І ще одна пляшечка. Ось така біля неї була. Важкенька доволі. І здається мені, що на ній є літери. Ну що ж, розпаковка чек. Давайте дивитись. Ось вони красиві, які літери. Це вже третя з цієї ямки. Хоч аптека, але дуже приємно копати пляшечки з літерами. Дивіться, які. Екарна у Дорено Пастир в Літовлі на Мораве. Ось така. А, це лікарня в Добрехо Пастирі в Літовлі на Мораві. Ось така лікарня. Аптека. Тут нічого.
Тут також, напевно, нічого. А ні, дивіться, яка крута. Клас. Вау! Я думав, тут нічого немає, але потрібно гарненько протерти. Дуже гарнесенька пляшечка. Ось. Дивіться, яка. Кругом ось такі зірочки, візеруночки. І що тут пише? Раліт. Чи щось в тому дусі. Бачите? Клас. І з цієї сторони ще є літери. Оце козирно. Розписана гарненько. Тож, я задоволений також. А тут що? Апотехке Зегутен Хіртен ін Літау Махрен. Ось так. І ще горло дуже цікаве, здається. Так, горло також цікаве, воно таке фігурове. Фігурове горло. Ось воно. Ну, гарненька пляшечка. Класно. Потрібно буде вдома помити гарно. Думаю, суперові пляшечки. Хоча і з-під аптеки, але тим не менш я сьогодні задоволений. Ось вже цілу купку таку маленьку пляшечок накопав. Класно. Продовжую тут копати. Сміття йде ще ось туди під цей пеньок. Тому, можливо, ще там якісь пляшечки будуть. Розкопуюсь далі. Ну що ж, здається, я закінчив його копати. Вже тут нічого немає. Скопав ось так боки ямки, вже чисто так, як глина йде. Сміття більше, на жаль, немає. Ось це зараз ще пропікаю раз, бо вже раз пропікував. І буду закопувати. Що я ще знайшов? Знайшов ще ось таку детальку. Не знаю від чого, можливо, від якоїсь техніки, а можливо, ніжка від щита траншейного інша ніжка йшла. Хоча, можливо, щось придумували, щось робили, ось таке. Не знаю. Ось така деталька. Одна, що я в відвалах знайшов, і знайшов ще ось два таких гарненьких сигнала. Було два люверси. Як бачите, стан жахливий. Тому навіть якщо би тут був якийсь жетон чи капен, я думаю, він би тут не вцілів. Але ось ці відвали, що викинув, ще зараз ще раз пропікаю. Ну, загалом ось так. Три розписаних, чотири нерозписаних і купа ось такого всілякого залізяча.
Якось так, ось такий невеличкий смітничок. Але порадував, порадував. Якісь не дуже хороші камради копали. Вже ось таку другу чи третю ямку закидаю. Ну, але тим не менш, не закидають ямки, дід хабар вам нічого не дає. Біля ямки зразу ось нащупав пляшечку. Не знаю, чи буде видно. Ось вже докопався до неї, зараз розкопаю трішки більше і буду виймати. Разом поглянемо, що це за пляшечка. Ну що ж, очікуйте. На жаль, дід хабар і мене підвів. Ось таку він дав мені пляшечку. Була вона коричнева, можливо, якийсь бровар був, а можливо і з-під вина, без літер. Ну, цього ми не дізнаємось, так як є тут тільки ось таке денце. Ще під корінням хрустить скло від неї, але не хочу його копати. Ну, з одного боку цікаво би було дізнатися, що за пляшечка, а з іншого дуже багато коріння, я вже замучений. Тому ось така ось знахідка. Ямки позакопував, іду помалу до авто. На дворі вже темніє, а я, здається, нащупав ще одну пляшечку. Не знаю, пляшечка, не пляшечка, ціленька, не ціленька, але потрібно копати, так як біля неї ще, здається, консервна банка була чи що. Ну, зараз розкопаю, здається, не глибоко. Подивимось, що там. Ну що ж, докопався я до сигналу. На жаль, це були побиті ось такі пляшечки. Скоріш за все, з-під вина. Ось одна, ось друга. Є кістки. Смітник досить глибокий, тому, можливо, є ще щось. Але крім битого я більше нічого не знайшов. Хоча, якщо розкопувати його, то можливо ще щось і трапиться. А зараз поки що ось так. Ну, можливо, на наступний раз ще приїду, його більш детально прощупаю і щось знайду ще в ньому. А зараз тільки декілька кісток і декілька побитих пляшок. Якось так. Ну що ж, вже стемніло, йду до машини.
Ну що ж, товариство, ось так покопали, коп ви бачили. Порадував мене сьогодні смітничок, були розписані пляшечки. Жаль тільки, що аптечні, не було нічого більшого. Але тим не менш, я дуже навіть задоволений. Три розписаних, давно вже не було. Тому ставте вподобайки, дивіться, коментуйте. Ну що ж, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!